Тож, привіт, мене звати Євгенія, і сьогодні я буду робити експериментальний такий розбір першого свого фільму, ну, в плані, перший розбір. <laughs> Будемо розбирати сьогодні Партенопа. Ніби не заморочуватися, але я вже записую більше години це все, і я вирішила робити це зараз другим дублем, щоб не екати, не бекати і більш спритніше розмовляти. Я намагаюся розмовляти українською мовою в житті. Я скажу чесно, відверто, що я не спілкуюсь українською мовою, але мені хочеться робити контент саме зараз для українського Ютубу. Тому підтримайте мене і, будь ласка, не пишіть, що фу, і ти там щось зробив. У мене і так внутрішній критик, який мені кричить, що це неправильно сказала, а це отак от треба було. І я часто розумію, що неправильно що сказала, вже якось там згодом з часом. Тож, Партенопа, фільм Соррентіно, італійського художника, режисера. Я чомусь думала, коли я прийшла на сам фільм, що я не бачила його фільми. Я просто сиділа така заворожена і така, типу, вау, це так картинка. Мені здавалося, що я дивлюсь один просто супер вивірений кліп, причому так 2000-го якогось року, там, де картинка просто бездоганна. Здавалося, що я раніше не бачила його фільми, та потім згодом виявилося, що серіал «Новий молодий папа» – це саме його серіал. І в мене сідає телефон, щас, секундочку. Партенопа. Партенопа не просто так фільм про гарну дівчину. Він нас відсилає до древньогрецької міфології, до міфу, як саме було утворено місто Неаполь. Неаполь раніше на місці, де був Неаполь, трошечки там поруч, було поселення, яке називалось Парфенопа. Саме на честь сирени. Сирена в древньогрецькій міфології – це ті чудовиська, які мали обличчя шикарної, гарної дівчини, молодої, спокусливої, яка одним своїм поглядом приковувала до себе увагу всіх чоловіків, особливо моряків, а своїм співом вона їх заманювала, вони, бо сирен було декілька, вони їх заманювали і якби тягнули на дно і вбивали. Були вони або з хвостом, як у риби, або мали тіло, як у пташки, тобто Ці лапки, я не знаю, як вони називаються, і крила. Я дуже захоплююсь древньогрецькою міфологією. Я проживаю ці міфи, я взагалі з архетипами дуже дружу. У мене така велика щітка колективного підсвідомого, це воно все про одне. І у мене є карта така Таро, саме древньогрецьких міфів. І кожен аркан, він йде в цих міфах. Тож двойка жезлів у мене йде оце отак, от, як сирени ці. І тут видно якраз два цих типажа, як русалка така, і саме з крилами, як пташка. І саме в древньогрецькому міфі розповідалось про Одіссея, який плив додому. Він шукав шлях, але його попередили, що на шляху на його зустрінуться сирени, які такі звабливі, щоб він був готовий до цього. І що вони зробили? Вони залили команді всій віск в уші, щоб вони не чули цього спокусливого співу. А сам Одіссей був прив'язаний до мачти корабля, і він чув, як співали сирени, він страждав від того, як це було просто запаморочливо, але він нічого не міг зробити, тому що він був прив'язаний, слава Богу, що його не потягнуло на дно. І ось така є карта з Одіссеєм прив'язаним. Це в мене що це? Тройка? Трійка мечей. І от видно, як грибуть грибці на галері, а Одіссей отак от прив'язаний. Не піддався на спокуси. Та якщо він не піддався на спокуси, за преданням, якщо сирена не виконує своєї місії, а її місія захопити корабль, захопити чоловіка і потягти його на дно, то вона сама вбивається. І вона викинулась на берег, і саме там, де її знайшли, створили місто, яке назвали Парфенопа, і потім у 8 столітті до нашої ери, і навіть там, на цьому місці, створили, як це називається, саркофаг, напевно, сирени, храм, де їй поклонялись, це таке місце священне. А потім вже в 4 столітті до нашої ери древніми греками було засноване місто, нове місто, так воно і називалось, Неаполь, Неаполіс.
Неоновий поль місту, зрозуміло, все зрозуміло. Так, до чого я це веду? Що сирени не з усіх передань вони були такими поганими. Взагалі, з інших джерелах вони були причетні до Дельф, там, де саме сиділа Піфія Оракул, і вони своїм співом пророкували цей гармонію вселенську. Тож вони з іншого боку творили щось добре. Та саме ця історія розповідає про те, що якщо ця сирена не вбила чоловіка, саме Одіссея, то вона втопить себе. А тепер повертаємось до фільму. І фільм починається саме з Неаполю, показується красиве місто Неаполь. І нібито так в стороні саме, я думаю, моя така ідея, фантазія, що саме там, де було це древнє місто в честь сирени, там є будинок, в якому народжується сама Партенопа. І дуже цікаво, така відсилочка, що Партенопа народжується в морі, її мама народжує прямо в піну морську, в солону таку воду. Совпадіння? Не думаю. І ось далі показано, що в неї є старший брат, на неї всі чекають, прям є командор, який такий свій, ну, можна так хрещений сказати, да, своє покровительство їй надає, благословіння з цією каретою золотою, яка приїхала, заказана за сім морів, спеціально для нової дівчинки. І ця нова дівчинка буде не простою, а вона просто буде золотою. І вона так і виховується такою золотою, такою прям от на п'єдестал трошечки її превозносять, з нею пилинки здувають, і вона дійсно народжується дуже красивою, дуже такою талановитою, розумною, чуттєвою, і прям видно, що вона ось бездоганна, як богиня. І вона в цих водах купається, нею всі восхищаються, захоплюються, яка вона. І вона купається також в цих захопленнях. І от ми знайомимось, хто там ще є. Є той хлопець, який захоплюється нею, я вже не пам'ятаю, як його зовуть, я потім подивлюсь. І ось він на неї так боготворить її, він на неї молиться, він просто ніяковіє від неї, а вона ним грається, вона його спокушає, вона дозволяє просто ходити навколо неї, просто бути. І він наважується на такий крок, сказати їй про свої відчуття відверто, запросити її в серйозні відносини, але вона дивиться кудись вдаль, і тут можна... До речі, якщо ви ще не дивились цей фільм, подивіться, бо тут багато спойлерів, і саме подивіться, зробіть свій висновок про цей фільм, і вже потім дивіться мій розбір. Ось, я, напевно, не попередила цього разу, так я записую другий раз, мені здається, що я вже сказала, але не казала, але все. Тож, що він їй робить пропозицію таку, типу, ну, не те, що пропозицію, але каже, виходь за мене. А у Партенопи в цей момент вона дивиться в майбутнє і каже, я не для цього народилась. Тут у мене, значить, таке життя. І що можна сказати? Можна сказати, звичайно, що вона виховувалась в нарцисичній такій сім'ї. Нарцисична в неї травма, де від неї її поставили на п'єдестал, від неї вимагали чогось. Вона така, от в нарцисичних сім'ях є золота дитина і є козьол відпущення. Ось вона золота дитина. Вже з золотою ложечкою народилась, вже вона ось так, і їй подобається це, і їй подобається цьому відповідати, і вона намагається все зробити, вона там читає розумні книжки, вона вивчає, вона йде навчатися, вона відповідає цьому захопленню. І зараз я трошки не забігаю. Так, вона от у цьому всьому, щоб бути в контакті з цим захватом, який вона навколо себе збирає. І у неї, звичайно, народжується така амбітна ціль, що її життя не для цього чогось простого, оцього, а щось величне її чекає. І потім вона буде в пошуках цього величного весь фільм, але про це потім. Зараз зупинимось саме на цьому моменті. І якщо казати не з психологічної точки зору, прямо такої класичної, а можна тут сказати, що її захоплює архетип, на честь якого вона була названа. І якщо її назвали Парфеноною на честь сирени, русалки, яка не просто була, а має таку історію, має такий заряд, то однозначно ця дівчина буде програвати це в житті. Якщо не від'єднатися від цього архетипу, якщо не від'єднатися, що я окрема частина, він завжди буде програватися в людині. Ці архетипи програються в кожному з нас, так чи інакше, свідомо чи несвідомо, але саме свідомий підхід, саме усвідомлення себе в тут і зараз і являється цим відокремленням, і можна подивитися, і можна зробити щось інакше, не так, як історію закладено. Чому саме мені подобаються древньогрецькі міфи? Тому що там вже все розказано. Є розповідь, як складаються ті чи інші сценарії. Всі сценарії, які там у Шекспіра були, у там ще когось, вони повторюються, вони повторюють ту ж історію, яка є архетипічною. І ми з одного боку ніби не вправі від неї відходити, але з іншого боку, якщо бути усвідомленим, ми можемо трошечки інакше її сприймати і, можливо, не так болісно буде жити. Але це такі гіпотетичне питання, зараз ми тут не для цього, ми будемо продовжувати саме з Партенопою. І я ще що не сказала, я коли перший раз це читала, я читала, що взагалі було три сирени, а я прочитала про це, і я хотіла зараз про це зазначити, що була Парфенопа, Лігея і Левкосія. І мені дуже це цікаво, тому що я жила на Кіпрі довго, моя вся історія пов'язана з Кіпром, як в цьому житті, так і в іншому. І столиця Кіпра називається, ну, у нас вона називається Нікосія, але у греків вона Левкосія. Саме так звучить і дуже, дуже це цікаво, саме як сирена. Я ще не дійшла до цієї історії, я ще почитаю про це, але зараз повернемось до фільму. І ось вона дивиться вдаль, і цей архетип, можна сказати, її захоплює. І тут іде така набивка. Вона наприкінці життя згадує цей момент, що щось величне її чекає в цьому житті. І чи сталося це величне? Питання. Питання до кожного глядача. І саме на цьому балконі вона бачить внизу гребців, яких вона спокушає. Вона їх бачить. Вона тут для них.
Та серед них є її брат, який очолює цю лодку, цей човен. І так цікаво, що в міфі партенопа вона спокушає Одіссея і не може це зробити. А тут вона спокушає ніби брата, але він встоює. Ну, як встоює? Таке питання дуже цікаве. Я якраз досліджувала в своєму житті до ще того, як піти, як дивитися кіно. Я споглядала свої відносини зі своєю сестрою, хоч і не рідною. До мене приходили клієнти, які якраз ділилися відносинами з молодшими сестрами, подруга ділилась. Взагалі, оці відносини міжбратерські, міжсестринські, вони також несуть дуже великий відбиток по всьому життю. Вони мають дуже великий вплив. І там також дуже часто спостерігається така гра в домінування, в садизм, в сексуальні якісь штуки. І в цих, хто старший, він ніби практикує на молодшому. Дуже залежить від моделі сім'ї, в якій це зростання йде. Молодший як ніби відіграє максимально таку жертовну роль і також викликає якусь в тому самому цій події якесь таке і відчай, і провину, але і хочеться наказати. Цей трикутник Карпмана дуже, дуже ярко відіграється в відносинах, от таких садистських і такому домінуванні, але ще, ой, хочеться плакати тут. Да, є таке відчуття провини велике, і тут тільки з цим працювати, нічого не вдієш, і в першу чергу пробачати себе. Підемо далі. В цьому фільмі саме показано сексуальне отаке бажання, тяга до братерсько-сестринська, і як вони ходять на такій межі, на грані, не переходячи, але оцю ось межу помічають батьки, вони це бачать. І Видно дуже, що мати цим не вдоволена, батько це просто помічає. Що стосовно Раймонда, він видно, що він окрема особистість, він хоче жити своє життя. А він каже, що я не батько, я не хочу жити як батько. У нього оце йде віднаходження, точніше, вибудовування свого шляху, своєї ідентичності, якраз такий вік. Та ніби його ніхто в цьому не підтримує. Ніби йде таке, що або ти йдеш моїми стопами, або ні. І навіть він обирає їхати на Капрі, на інший острів. Батько каже, що тільки бідні їздять на цей острів, але я навіть тобі, бідному, не дам грошей на це. На що Раймондо якби не ведеться, він все одно туди хоче потрапити, і у нього там ідея зустріти модель, ікону, та жінка, яка нібито визиває у нього якусь зацікавленість. Це бачить сестра. Сестра, яка звикла завжди бути в центрі уваги, завжди бути на такому п'єдесталі. І в неї, звичайно, це викликає таку, ну, типа, ревність. І сестра, треба сказати, що в неї якраз не приходить оця ідентичність, вона хоче наслідувати, повторювати матір. І вона навіть такий крок робить, там поправляє зачіску, бровки, все як мама робить оці ось рухи. Я хочу бути як мама, схожою на маму. І мама також як нібито передає оце пошани, вилітіло це слово зараз, але ось це все покровительство через поцілунок доньці. І далі, коли вже Партенопа побачить, що у брата є якесь бажання, якась інша, хтось там з'явилась, показано також, що у неї якісь є хлопці навкруги, але вони всі такі, як нібито, ну, не під стать їй, вони взагалі не на рівні з нею, вона намагається в них втекти, вона намагається з ними як нібито розчинитися, але вони не те, що не її рівня, вони взагалі з іншого якогось життя. І видно, що командор питає, а хто це такий, і як нібито кожен раз соціальників цих дуже багато навколо неї, але вони всі такі якісь тьмяні на фоні, на її фоні, на взагалі у цьому загальному фоні. І от що трапляється далі. Далі йде така яскрава картинка про брата, який, що називається, дивиться в смерть. Він як нібито не знаходить свого місця в цьому житті, як нібито він не готовий до цих трансформацій, які життя йому готує, не готовий він до якогось цього поклику, до цього. Взагалі, про повзрослішати це йде про те, що я готовий зустрітися з викликом життєвим, я готовий зустрітися з цим болем, я готовий його пройти і нібито піти далі, вистояти. Але бажання, ну, як нібито зіграти в цю гру таку легку, воно про уникання цього болю, про уникання зустрічі з собою справжнім, про уникання як нібито вихіду з цих ілюзій, і тоді відбувається те, що я в це так і не йду. І отут видно це вагання Раймонда, уникання життя також дуже свідчить про те, що він не випускає цигарку з рук. Ну, собственно, це і відбувається у Партенопи, у них всіх, ніби бажання не дивитися в життя і взагалі про цей якийсь дефіцит, про залежність, ну, що, наприклад, від бутилки, від алкоголю, це те ж саме, що от пустишка для дитини. Аби не плакати, аби не стикатися з життям, з цим болем, я буду затягуватися, я буду пити, я буду ще щось робити. Наркоманія – це туди ж. Та зараз не про це. Ми зараз дивимося на нього. І ця картина, де він в лодці сам плаває, курить і нібито кидається, пірнає в море, і дуже довго його нема. І це все всі бачать. Бачить мати, бачить батько, бачить Партенопа, вони всі нібито відокремлені такі острівки у них для спостерігання цього, і кожен по-своєму реагує. І ніхто не намагається якось втручатись, ніхто не намагається щось зробити, вони просто бачать, підсвідомо, напевно, вони розуміють, до чого він прагне, але він нібито не бачить змісту цього життя, та виринаючи, він знаходить лише в очах Партенопи оцю якусь грайливість, відгук, і саме на цей поклик він рине. І ніби бажання жити, і оце Партенопина така тягучість, запрошення, така гра, вона його лишає в цьому житті. І якщо брати з сиреною, якщо брати такий опозит, сирени топили, але вони і давали оцю жагу, вони давали цю якусь спокусу, заради якої хочеться туди поринути. І він ніби бачив в неї оці спокусу, заради якої можна залишатися в житті, і можна кудись рухатись. І далі він хоче рухатись, він хоче вже з цього гнізда батьківського викинутися, хоче щось зробити таке, можливо, не зовсім логічне, не зовсім раціональне, але треба зробити цей крок, і він за собою тягне Партенопу саме в цю поїздку. І тут така грань також багато разів показується, що вони так близько один до одного, вони один до одного тяготіють, але вони не заходять у це все, вони зустрічаються з цим бажанням, тобто вони не втілюють це бажання, але вони зустрічаються з ним, і вони нібито впірнають, а про що це надалі. І надалі я розповім далі. На цьому сьогодні все, тому що я так вже багато віщаю, записую, і вам буде легше так дивитися якимись частинами. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, буду дуже вдячна за взагалі, як ви побачили цей фільм, що ви бачите, чи вам цікаво так от, як я прискіпливо, дуже детально розбираю. Можливо, це треба, вам цікавіше було б дивитися інакше. Я вже до кінця точно розберу цей фільм. Та надалі мені цікаво ваш зворотній зв'язок, про що цікаво вам саме дивитися. Мені взагалі, у мене така ідея, що це має бути обговорення, а не просто я в своєму баченні, своїм баченням ділюсь, тому що це моє бачення, у всіх воно різне, а у режисера воно взагалі було іншим. Мені саме цікаво робити таке співтворче якийсь співтворчий простір, та починаю я зараз сама от з цього і подивимось, що з цього вийде. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за підтримку, тому що я тільки починаю вже як рік, <laughs> цей, який рік, два, цей канал, але мені це дуже необхідно. Тож, до зустрічі, дякую, бувайте, гарного вам вечору, мирних днів і внутрішньої гармонії.